Всім привіт! Ви на каналі ReactionUA. Так, ви бачите, я з камерою, сподіваюсь, все-таки, що щось зміниться, бо я почти за телефон, його все чітко маю, все мав би зробити чітко. Сподіваюся, всякого обриву не буде. Дивіться, ми продовжуємо рубрику. Чому іменно рубрику продовжуємо? Тому що я не знайшов жодної заявки Євробачення в Ютубі. Як вони роблять на це реакцію інші, я не знаю. Ладно, ясно. Дивіться, я пофарбувався. Такий. Хотів сірий, получився білий. Ну, не дуже сірий, я хотів такий світло-сірий такий. Пепельний. Коротше, ви зрозуміли. Вийшов такий якийсь білий більш колір, але трошки, ну, нормально. Дивіться. Дуже дивно. Той, хто зараз буде співати, в нього 1 220 000 підписників. Це хто такий? Я його вже одразу не бачив. Якщо він відомий, то от вибачте, я не знав. Якщо ви знаєте його, обов'язково мені напишіть, хто це. Мені нагадує оцей задній фон, це прапор Донецьк, потім ДНР. Ну, ви зрозуміли, да? Щось дуже так нагадує. Чи путаю щось. Не знаю, можливо, щось. Коротше, співає в нас Manu Chao, пісня Cuatro Calles. Як розумію, це якийсь іспанець, правда? Будемо продовжувати. Еріку я вже в тому першому відео я вже поставив оцінку, яку я вам не скажу. Слухаємо. І я вам особливо нічого говорити не буду, як я вам говорив. І поставлю собі там оцінку, я там все записую, все чітко. Давайте тоді починаємо, бо довге відео, от таке саме, як і перше, тому погано слухати, щоб довго не затримувати. Так, тихо.
Cuatro calles y un pañuelo, cuatro calles infinita, tanto tiempo sin saber.
Я надію, що це тільки такий початок. Мені щось не дуже вже початок, ми слухаємо.
Cuatro calles asesina, una calle purpurina, otra calle en el dolor. Cuatro calles en un alfiler, clavado en mi alma, sin saber qué hacer. Qué hacer sin ti, mi vida, qué hacer sin ti, mi vida. Cuatro calles pa' mi duelo, de tu
Це серйозно буде така пісня?
Ладно. Звідки в нього 1 220 підписників? Підписників, це його, от це його аккаунт, Manu Chao, це його аккаунт. Як? Можливо, він відомий в Іспанії. Но так я його ніколи не чув, що є такий Manu Chao. Ну, слухаємо.
Cuerpo tan viajado, cuatro calles en peligro, por dos bueyes encontrado, todo revolcado en la misma cueva, todo revolcado en la misma cueva. Y el tiempo pasa rojo y vivo como el fuego, y el amor se
Ні, ну не походу реально така пісня буде повністю. Ладно. Дивіться, що я хочу вам сказати. Оцінки не буду ставити там банально, там 7, 6, 8, цілі, ні. Я буду, наприклад, ставити там 6, 3, 7, 8. Зрозуміло, да? Щоб була якась різниця, щоб був я не якийсь фаворит. Якщо щось, я можу щось собі підправляти, ви не дивуйтесь. Не дивуйтесь, тому що я часто свої відео дивлюся, ви думаєте, що? Я свої відео дивлюся і ще раз прослуховую пісні і ставлю такі очі отак от. Щось міняти я буду, напевно, точно, тому що я весь час в мене перша думка про пісню обманчива. Та в мене так дуже часто, тому якось так.
funde a su lado en la locura. Peligrosos encuentro, cuando llegará milagroso remedio que me quite la pena de saberte tan cerca. Cuando llegará. Cuatro calles duro asfalto, con grafiti de recuerdo, cuatro calles de novela, de las malas pa' que duela. Son tres almas y un misterio, mil traiciones y un farol. Cuatro calles en un alfiler, clavado en mi alma, sin saber qué hacer, qué hacer sin ti mi vida, qué hacer sin ti mi vida. Y el tiempo pasa rojo y vivo como el fuego.
Вже пройшло пів пісні, я розумію, що вже нічого не зміниться. Вже далі можна не дивитись, але я вже подивлюсь, тому що як так закінчу. Ну, я зрозумів. Я вже пісню зрозумів, вже маю якийсь бал в голові приблизний.
El amor se funde a su lado en la locura. Peligrosos encuentro, cuando llegará milagroso remedio Que me
Я просто знаю цей сайт, на якому я беру ці от пісні, да, які взагалі майже нікому не відомі. Я там часто слухаю, ну, раніше, коли рубрики ці не записував, я там часто слухаю ці пісні з того сайту. І дуже часто, більше половини це хороші, веселі, якісні пісні. Друга пісня підряд, ну, щось таке непонятне. Я не знаю, слухай.
Quite la pena de saberte tan cerca cuando llegará. Cuatro calles a la noche, cuando ya no pasa un coche, largos besos escondidos, tiran piedras al farol. Cuatro calles, grito mudo. Cuatro calles en un alfiler, clavado en mi alma, sin saber qué hacer, qué hacer sin ti mi vida, qué hacer sin ti mi vida. Y el tiempo pasa rojo y vivo como el fuego, y el amor se funde a su lado en la locura. Peligrosos encuentro cuando llegará, milagroso remedio que me quite la pena de saberte tan cerca cuando llegará. Cuatro calles y el olor de un pobre loco perdido en el charco del amor, que eso fue todo lo que ha sido hasta llegar al final de esta historia sin memoria que algún día me contó el amigo del amigo, del amigo que lo vio de algún lugar escondido.
Ой, сорі. Так. І забита реклама. Чекайте секунду. Так, все, дознімаємо. Дивіться. <clears throat> Не скажу, що краще. Я не скажу, що краще минула пісня чи теперішня, але в мене є один той, хто чуть-чуть краще, скажу вам так. Я вам не скажу, але то і то не подобається, скажу вам так. То і то не подобається, але хтось чуть-чуть краще. Не скажу. Хіба ви можете аналізувати? Я ж кажу, ви можете аналізувати. Я ж вам не кажу прямо оцінки, кажу вам приблизно все, типу, щоб ви слухали мою думку після пісні, наприклад, першої і другої. І я думаю, ви по коментарях вже могли б зрозуміти, кого я маю трошки вище, Але трошки. Бо то і то я б собі не скачав, якщо чесно. Тому дивіться, як тільки знайду заявки на Євробачення, я їх обов'язково викладу. Так як поки що не знайшов жодної. Жодної. Мене це дуже дивує. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім удачі. Ще, я думаю, сьогодні побачимось. Всім пока, пока, пока.